Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Monfoni_blog, і сьогодні я вам покажу, як скачати Ghost Role Play. Пишемо у пошуку якогось вашого браузера Ghost RP. Заходимо вот на посилання ghostrp.com. Переходимо сюди. І тут у нас буде почати грати. Почати грати з телефона, почати грати з комп'ютера. Нажимаєте почати, якщо ви з ПК, нажимаєте почати грати з комп'ютера, вас перекидує на оцю вкладку. І от тут, от, якщо ви на комп'ютері, скачати для комп'ютера, нажимаєте, так скачається повністю. І заходите в сам лаунчер. Так. Зараз, секунду, він відкриється. Тут нажимаєте "Грати". У вас скачуються файли всі. Вписуєте свій нікнейм. Важно, щоб нікнейм був спочатку ім'я, потім фамілія. І з великих обоїх букв. І все. До побачення.